По даному факту мені зателефонував знайомий, один, який сидів в цьому автомобілі, зателефонував, сказав, що працівники ГАІ требують 3 тисячі гривень.
Такий дзвінок громадські активісти отримали вночі від водія, якого зупинив екіпаж ДАЇ недалеко від Сторожинця. Відреагували миттєво і за 2 години привезли гроші і, представившись родичами водія, передали міліціонерам. Розповідають, дорожній патруль на менше не погоджувався, а взявши хабара, одразу накивали п'ятами.
Ми ці купюри переписуємо, фотографуємо. При цьому це все бачать працівники ДАЇ, ми сідаємо до них в машину, я їм даю цих 3 тисячі, вони починають тікати. Почали тікати, після чого ми викликали, так як цього вимагає закон, зателефонували на 102, повідомили про правопорушення. Там це відповідно зафіксували.
А тим часом працівники ДАЇ, побачивши камеру, уже порушуючи правила і дорожнього руху, на шаленій швидкості рванули в напрямку Сторожинця. І знову дзвінок на 102. Активісти повідомили про ще одне правопорушення того ж дорожнього патрулю. Там їм пообіцяли, до ранку екіпаж знайдуть. Так і сталося. Тим паче, після опублікування відео в інтернеті цих працівників одразу і звільнили. Це стало відомо з офіційного сайту УМВС України в Чернівецькій області.
Перевіркою займався відділ по особовому складу кадрового забезпечення УВС області. І було встановлено, що працівники Державтоінспекції, які несли службу на той час у місті Сторожинці, грубо порушили наказ номер 77 Міністерства внутрішніх справ.
Правоохоронці кажуть, дорожній патруль зобов'язаний був скласти протокол на порушника правил дорожнього руху, але ніхто нічого не зробив. Про хабар ні слова. Цією справою зайнялася прокуратура і поки що триває досудове розслідування. Втім, активісти запевняють, і надалі слідкуватимуть за порядком на дорогах та викорінюватимуть корупцію, до чого й закликають усіх чернівчан. Марина Чорней, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.